Привіт ще раз. І ось коли вже так наболіло, хочу ще поділитись з вами. Бо ось той чоловік Саша, на ім'я Саша зі Стахурщини, в якого мати Марія, її там називають прізвисько в неї Мундя, чи як, просто я по-іншому не знаю, як її звуть, а хочеться, щоб не подумала на когось іншого. Ось. А я вже розповідала історію, що він відмовився допомагати, хоча на, йому наперед заплатили, він обіцяв встановлювати лаву на цвинтарі, тому що, як він сказав, я погано і розпусно вдягаюся. Ось. Е, ну, а сьогодні він погрожував мені поліцією за те, що я розповідаю це під час прямих ефірів та на відео. Ну, я хочу сказати, шановний і всі шановні мої глядачі, добродії, підписники, якщо ви не хочете, щоб про вас говорили капості, чи про вас говорили правду, ніколи не ображайте нікого. І, по-друге, можливо, в радянські часи і могли людині з ціллю політичних переслідувань заборонити висловлюватися. Зараз у нас є таке поняття, як вільне СМІ або вільні блогери. Ми розповідаємо, що хочемо. Ми розповідаємо правду. Головне, що не воєнні таємниці, цього розповідати не можна. Все інше я маю право розказувати. Тим паче маю право розказувати про тих, хто мене образив чи скривдив. І пробачте, якщо цей Сашко довів мене на сліз, до сліз на цвинтарі, тому що я розуміла, що навіть біля могили моїх рідних я не змогла встановити ту лавочку. Я не змогла їх нормально пам'янути, тільки тому приїхала я в це село. Ми приїжджаємо. І з мамою ми там не проживаємо. І тому я про це все розказала, розказала своє наболіле, як він мене принижував і ображав тільки тому, що я сфотографувалася загорнутою в хустину. Ось, тому що я модель. Ми всі, допустимо, при участі в супермоделі, в інших агенціях ми даємо дозвіл на те, щоб нас фотографували навіть в ню стилі, не те, що коли я загорнулася в хустинку і була в лосинах. Ось, я маю право так фотографуватись. Далі він висловлюється, що підтримує свою маму, що я, мовляв, неправильні сукні вдягаю, неправильно ходжу по вулиці. Тоді я приїхала на цвинтар в чорній сукні з ось таким чокером чорним. В якійсь мірі він навіть траурний. Отже, я маю право висловлюватись, як я хочу. І це моє право вільної блогерки. Ось така ситуація.